Доброго вечора, отче Василю. Скажіть мені, тато помер двадцять четвертого листопада. Я їхала з Польщі на похорон, коли я вже тут. Мені здається, що тато вдома, що все гаразд, але розумію, що я в чорному ходжу і розумію, що тата нема. Але я йду на день народження, стараюся жити, працювати, і в поляків цілий день грає музика, то неможливо сказати їм, як то не можу сказати їм виключити. Ну, бачите, якщо вас музика зачіпає, а ви носите е, жалоб, то я вам скажу так. Вже пора, е, вже пора якось свій жалоб переглянути, бо тому що, знаєте, совість свою не обдуриш. І то, що ми кажемо, що як та музика може грати, а це тобі напоминання. Життя продовжується, доню. Життя продовжується. І тому треба померлого похоронити, пише Біблія, так? За живих і мертвих молитися. Померлого похоронити. Це саме головне – похоронити. Не каже церква, що за ним треба банувати, сумувати і щось інше. Кожна людина по-своєму сумує, бо кожна людина по-своєму до померлого прив'язана. Хтось дуже прив'язаний, хтось каже, дякувати Богу, що Бог його спрятав. Бабка Процька так казала. <clears throat> Так що е, за померлих треба плакати, треба сумувати. І я там читав перше, що е, плачу, стримуюся. Не треба стримуватися. Не треба стримуватися. Для чого я маю стримувати, як я хочу плакати? Як мені сумно, я плачу. Як мені радісно, я тішуся. А це мені весело, я сиджу такий надувся, я ж не буду сміятися, то я чого я маю тут, бо ще скажуть, що я якийсь дурний. І так ціле життя пройшло. Була можливість радіти – стримувався. Була можливість плакати – стримувався. Була можливість поїсти – встидався сказати. Була можливість там ще щось, встидався, не хотів або ще щось. І так життя пройшло. Вертайся назад. Там не зробив, там не сказав, там не потішився, там не, там не то, там не то. А назад вернутися вже нема. Все, поїзд поїхав. Тому жийте, поки вживеться. Сумуйте, коли сумується. Але життя наше не має бути сплошний сум.
Життя наше має бути, ми маємо показувати іншим. У мене помер тато, тому ми одягаємося в чорне. Це не для вас. В чорне ви одягаєтеся для тих, що навколо вас. Розумієте? Щоб показати, що я за своїм татом, чи за мамою, чи за дідом, чи за бабкою несу жалоб, щоб всі бачили. І жалоб не треба носити рік, два, три. Потім привикнути до тої, до того вбрання, що ти береш, хотілося обрати щось друге, то нема. Бо то нема, бо то нічого не куплялося, бо то я, в мене траур. Ні, траур має бути якийсь до сорокового дня відбули, ну, максимум, як близька людина до, до року, так? І все. А як бабка померла, дитина, дитина скільки може ходити в жалобі? Дев'ять днів. Ну, сорок днів максимум. Більше не треба. Не треба дитину заставляти і так далі. Побула, трошки походила, все, буде. Не, щоб себе не втягнути в той стан. Жийте, радійте життю, проживайте втрати, вмійте відпускати людей. Вмійте відпускати, будете мати можливість отримувати інших. Бог одно забирає, це не просто забрав. Робить місце, би тобі щось дати друге. Робить місце. Зробіть то місце, звільніть його. Бог так хоче тобі щось дати, а ти не відпускаєш пам'ять про маму, про тата. Та як то, то мені там? Відпусти! Зроби місце на щось друге. В пам'яті ти завжди будеш пам'ятати. Так, в мене мама, шаную, бажаю. Але тримати її таку пам'ять, Боже, як я без тебе, то не треба того. Ну нічого доброго не дає. Згадуйте щось добре, якби не було, я от бабку Процху свою скільки згадую, так? Ну вона, в принципі, була така жінка, що якби я хотів щось таке знайти, що вона щось зробила недобре, я гарантую, що такого не було. Вона наскільки була добра і позитивна, що як приклад спомину про всіх померлих, ви розумієте? Це, це чудесна людина, та була бабка Проциха.